Окупанти атакували Україну шахедами та кинджалами. У Києві серйозні руйнування. Загадкові вибухи налякали жителів столиці. Що стало причиною? У Запоріжжі приліт кабів, серед постраждалих – діти. Останні подробиці ворожої атаки розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Починаємо. Росія вдарила шахедами по Києву. В ніч на двадцять шосте вересня лунала повітряна тривога. П П О боролася із ворожими дронами впродовж п'яти годин. Столична влада повідомила про збиття щонайменше десятка безпілотників. Ось один із них.
Да, мимо, мимо. О, ой, диви, збили, збили.
На жаль, не обійшлося без руйнувань. Уламки одного із збитих шахедів упали у Печерському районі. Про таке повідомив Віталій Кличко. Із його слів, на першому поверсі житлового будинку спалахнула пожежа. Як виявилося згодом, падіння рештків шахеда призвели до розгерметизації газової труби. Рятувальники загасили полум'я. Також уламки впали на території дитячого садочку. Ще у чотирьох житлових будинках пошкодило вікна та близько двадцяти припаркованих автомобілів. Попередньо повідомляли про нібито одну постраждалу дитину, однак ця інформація не підтвердилась. Коли здавалося, що з ворожими дронами покінчено, у столиці пролунали нові вибухи. Вони сталися одночасно зі звуком сирени. Це викликало паніку серед киян. У ка ем ве а заспокоювали, мовляв, П П О у столиці не працювала, і Київ, згідно із повідомленням ка ем ве а, ніхто не атакував. Втім, пообіцяли провести додаткове розслідування і виявити справжню причину вибухів. Натомість у повітряних силах повідомили про зліт російських літаків МіГ. Вони запустили ракети «Кинджал» у бік Хмельниччини. Невдовзі кілька вибухів пролунали у Старокостянтинові. Під час нічної атаки Росія продовжила свій ядерний терор. Один із шахедів знову прилетів на критично низькій висоті неподалік майданчика Рівненської АЕС. Про це повідомили у Енергоатомі. Раніше там зауважили, що тільки за останній місяць близько ста ворожих Б П Л А та ракет загрожували українським атомним станціям. Дісталося і Одещині. У обласній адміністрації повідомили про збиття більшості російських ракет і дронів. Відомо про загибель шістдесятидвохрічної жінки. Також пошкоджені будівлі та автівки, загорілася трава, яку оперативно загасили пожежники. Попри всі атаки окупантів, одесити налаштовані оптимістично.
Пусть вони стріляють, як вони стріляли. І вони будуть стріляти ще сто років, сто років. І до сих пор Дніпро, як воно текло, так воно буде течь. Як був Запоріжжя, так воно буде. Як був Харків, так воно буде. Як була Україна, так і буде. Через сто років нічого вони не зроблять. Чому? Бо вони злодії. Вони сюди принесли це горе. Вони прийшли.
Знову під вогнем опинилося Запоріжжя. Росіяни вдарили по місту кабами. Вони поцілили у житлову забудову та територію одного із промислових підприємств. По місту багато понівечених приватних будинків. Не обійшлося без поранених. За останньою інформацією обласної адміністрації, кількість постраждалих зросла до десяти. Один із них перебуває у лікарні, серед постраждалих є дитина. Близько двох десятків осіб довелося евакуювати. Загалом тільки за добу окупанти завдали по регіону чотириста двадцять чотири удари. Є прильоти в одинадцяти населених пунктах. Армія Росії використовувала Б П Л А, артилерію та авіацію. Область все ще оговтується від наслідків влучань.
Ну і не знаю, ну, так видно тільки що зверху.
Долетіли дрони і до Прикарпаття. Вони поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Через це в центрі Івано-Франківська зникло світло на кількох вулицях, а саме Незалежності, Коновальця, Січових Стрільців та Степана Бандери. Згодом голова О Д А Світлана Онищук повідомила про відновлення електропостачання. Гатили росіяни і по Харківщині. Зокрема, одна людина постраждала у селі Івашки. Через удари по Приколотному пошкоджено вікна, дах житлового будинку та покрівлю складу. Фіксували прильоти в селах Дуванка, Варварівка та Богуславка. На щастя, обійшлося без постраждалих. Поки українські військові займалися знищенням ворожих цілей у небі над Україною, політики висловлювали свої версії щодо причин атаки. Найбільш оригінальною можна вважати версію Софії Федини. Вона припустила, що постійні ранкові тривоги – це спроба Росії таким чином привітати Петра Порошенка із днем народження. Друзі, напишіть свою думку у коментарях про цю теорію. Загалом сили П П О в ніч на двадцять шосте вересня збили над Україною чотири керовані ракети Х п'ятдесят дев'ять та шістдесят шість шахедів із сімдесяти восьми.
При цьому зазначається, що вісім дронів було локаційно втрачено. Водночас моніторингова група «Білоруський гаюн» стверджує, що вночі щонайменше чотири безпілотники залітали на територію Білорусі. Через це у небо підіймали два винищувачі. Нові подробиці російських обстрілів розповімо у наступних випусках. Тому підпишіться на канал, аби не пропустити оновлення. Також ставте вподобайки під відео. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.